Програма святкування була цікавою та насиченою. Представники влади, голова районної державної адміністрації Валерій Кадиш, голова районної ради Валентин Мазур, керівники підприємств, установ та громадськість району вітали ярмолинчан із річницею, дарували селищній громаді подарунки. Так, наприклад, обласна психіатрична лікарня номер один отримала мотокоси для благоустрою території, а самі ярмолинці – цінний подарунок – сміттєзбиральну машину.
Дозвольте мені передати найщиріші слова вітання від голови обласної державної адміністрації, депутата обласної ради Ядухи Василя Степановича. Від щирого серця я дякую всім ярмолинчанам, які стали поруч зі мною і командою влади, працюють на благо рідного краю. Я вірю, що ми разом непохитні і єдині в наших бажаннях підняти рівень соціально-економічного розвитку селища на вищі щаблі заради наших дітей, онуків та правнуків.
Не обійшлося і без виставки народних умільців та місцевих художників, на якій вони разом із майстрами народної творчості продемонстрували власні доробки та вироби. Попри все, святкова програма дивувала ще більше. На сцену запрошені кращі колективи та виконавці Ярмолинеччини. Завітав заслужений артист України Ярослав Борута. Та найбільше усіх вразив виступ народної артистки України Ніни Матвієнко. Незрівняний голос Ніни Митрофанівни, не вщухаючі аплодисменти, квіти – усе говорило за теплий прийом і щирі серця.
Війди ти у цей собор, поля найменші краплі першого дощу.
Але це ще не все. Десятий ювілейний фестиваль творчих близнюків «Співучі дзеркала» зібрав талановитих близнюків із усієї України. Музичні твори різноманітних жанрів, інструментальна музика, класика, виконана на бандурі, художнє мистецтво – усе для глядача. Зі сцени звучали ліричні народні пісні та сучасні ритмічні. Оплесків емоцій на святі було досить. Свято вдалося на славу.